Активна молодь Шостки продовжує досліджувати структуру органів місцевого самоврядування. Цього разу група взяла участь у роботі апаратної наради при міському голові Миколі Нозі. За словами очільника громади, цей проєкт залучає молодих людей, які допомагають у створенні позитивного іміджу громади та працюють над її перспективним розвитком.
Це проєкт за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та уряду Норвегії при сприянні управління молоді та спорту обласної державної адміністрації. Цей проєкт реалізується в п'яти громадах: Конотопська, Кролевецька, Сумська, Миколаївська та Шосткинська. В рамках проєкту наша активна молодь, це лідери учнівського та студентського самоврядування, також члени молодіжної ради при міському голові та молодіжної ради при виконавчому комітеті Шосткинської міської ради познайомляться з роботами органів місцевого самоврядування.
У межах проєкту молодь ознайомиться з роботою виконкому, братиме участь у засіданнях виконавчого комітету, сесіях міської ради, а також отримує досвід співпраці з різними структурними підрозділами та депутатським корпусом. Триватиме проєкт 1,5 місяця до грудня. Висловлюючи свою підтримку молодим активістам, міський голова звернувся до одного з присутніх представників місцевої молоді.
У нас у студії присутня молодь, і одному з представників, молодому хлопцю, який активну життєву позицію займає і в цьому питанні, і в інших питаннях, ви його обличчя вже знаєте через камери засобів масової інформації. Прошу пару слів звернення до нашої молоді.
Молодь в наш час багато на що впливає, тому не треба ховатися за завісами, треба показувати себе, свої таланти. Розвиваємось, не боїмось
І рухаємось до перемоги.
і рухаємось до перемоги.
<laughs> Молодець, дякую.
Ситуація в громаді дійсно непроста. Минулі вихідні виявилися надзвичайно напруженими через численні атаки безпілотників типу «Шахед» та інтенсивні повітряні бої.
Ситуація надзвичайно складна, і тому я націлюю всіх. Основне питання нашої роботи – це безпека. Безпека кожного, безпека населених пунктів, безпека всієї громади, допомога Збройним силам України.
Незважаючи на складні умови, в яких сьогодні живе громада Шостки, молоді активісти, працюючи пліч-опліч з досвідченими управлінцями, продовжують будувати сильну та згуртовану спільноту. Так, почесною грамотою Сумської обласної державної адміністрації відзначили шосткинку Тетяну Анатоліївну Рекун, яка очолює молодіжний центр «Шосткинська успішна молодь».
За значний особистий внесок у формування та реалізацію державної молодіжної політики, наближення перемоги України, сумлінну працю, активну громадянську позицію нагороджується Рекун Тетяна Анатоліївна.
Спасибо. Молодець.
Молоді лідери не лише підтримують стабільність у непрості часи, а й стають символом надії на успішне майбутнє Шостки, де молодь активно впливає на розвиток свого міста.